Так, любименечки Запоріжжя, Дніпро і Миколаїв. Поїхали, любименечки Запоріжжя і мої запоріжульки. 15 березня, 15 березня. Що там у вас про обстріли, що там ви, як ви там 15 березня, запоріжулечки мої? Дивіться, вночі буде чути вибух. Вночі будуть чути вибухи, буде чути, от, і ще що, і буде прильот. Вночі буде прильот, і прильот, там будуть жертви. Там будуть жертви, але я не можу поняти, тобто там будуть людські жертви, но це якийсь робочий, ну, щось працююче, поняли? От. Влада буде дуже обеспокоєна тим, що люди обмежені, от, і будуть намагатися щось допомагати. І ще що, є питання, чомусь люди будуть обмежені, там є будинки, видно, поряд. Щас, підождіть, зараз щось мені хтось дзвонить. Дуже дико ізвіняюсь, але чомусь будуть обмежені люди, там буде поряд якісь, ну, будинки житлові, да, або буде обмежені люди, робоча сім'я, я би так сказала. Запропонують або самі виїдуть матері з мікрорайоном поряд. Так, запоріжульки. Я вибачаюсь, дзвонили, просто люди ж дзвонять іноді, по поводу, з приводу, ну, консультацій, поняли, там записати тощо. Так, запоріжульки на 15 березня. Що там в Запоріжжі? Що там в Запоріжжі? Що там в Запоріжжі? Що там в Запоріжжі? Я вам хочу сказати, знати про цю ситуацію будуть жінки в лікарні. Ну, працівники лікарні. Отак скажу. От. І чомусь влада якісь сім'ї працюючих кудись їх запропонує, чи переїхати, чи перевезе, чи щось от таке, поняли. Тут намагатися. Таким чином намагаються людей захистити від обстрілів, бо летіти буде, ППО спрацьовує. Ну, ви ж розумієте, ППО спрацьовує, уламки падають, вони ж нікуди не діваються, уламки, вони ж не розтворяються в воздухі, отож. От. Так, запоріжульки, обираємо пораду, перший, другий, третій варіант. Якщо треба час, ставите на цю, як вона називається, на паузу, якщо ні, просто поїхали. Хто обрав перший варіант, що вам робити?
Вам пора закінчити жертвувати чимось для своїх рідних, близьких, далеких. Наприклад, там щось там жити життям мами, да, там, чи заносити папі жопу на поворотах і при цьому ігнорувати своє життя. От щось з прошлим треба закончити. От я так вам скажу. З прошлим негативного характеру, де ви зависли в тому прошлому, там треба закончити. Іногда це буває не допомога там папі, мамі чересчур, да, по 25 раз на день дзвонить, потому що мамі, блядь, скучно, їй хочеться поговорити, їй не хоче заняття, а ти должен бросити своє життя і похер, що в тебе там, наприклад, війна, чи своя сім'я, чи ще щось, це не волнує, це же мама. Є такі мами, це теж аб'юзивні мами, які, як то кажуть, постійно своїх дітей намагаються зробити жертвою в відносинах. Да? Наприклад, там батько вже не ведеться, або бідний помер, або пішов, і вони тоді задовбують дітей. Є така категорія. Але перший варіант ще може програтися, що вам потрібно перестати зависати в прошлому. Таке враження, що ви ще страдаєте по якомусь прошлому, якого вже не буде. От таке життя, прикиньте, ви ніколи не будете молодими. Ви, якщо навіть прилетіли, наприклад, вам ракета в будинок, да, ви ніколи вже не будете жити так, як ви жили. Це є, або ви перестраюєтесь і починаєте жити новим життям, або ви просто можете, ну, зійти з глузду. І ми спілкувалися, були в прямому етері про рай і ад. Так оце ад. Ад – це жити в прошлому, в минулому, постійно ковирятися, постійно щось аналізуватись, страдати за ним і там бути. Так, другий варіант, хто обрали. Вам потрібно переговорити зі своєю дитиною і дуже, дуже, дуже гостро з приводу використання ресурсів. Третій варіант. Третій варіант. Кстати, хтось з дитиною, а хтось просто в сім'ї обговорити це питання. Третій варіант. Що вам робити? А вам потрібно якийсь віддати борг. І дуже сильно, і дуже скоро. У вас будуть проблеми. Поїхали. А ми переходимо до любименького Дніпра і до Дніпрушечок. Дніпрушечки, прушні Дніпрушечки, привіт! Всі дніпряни, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, вони дніпрушні. Тобто це дніпряні, прушні, їм везе. Я як талісман. Талісман міст. Талісман Запоріжжя, талісман Миколаєва, талісман Дніпра, талісман Кривого Рогу, Жовтих Вод тощо. Тобто всі люди, які мене дивляться, у вас мур-мур-мур. Так, поїхали, поїхали. Дніпро і Дніпрушки. Що у вас буде 15.03 з приводу обстрілів? Що там буде обстріляне? Куди прилетять ракети? Що буде?
Ви знаєте, я би так сказала, якщо ви думаєте, що вночі нічого не происходить, происходить. Ось тут є якась споруда на воді, от, і там є якісь, ну, там, огорожа, скажімо, да? От, і багато людей бояться з цього, то там щось іде, якась робота. Якась робота іде, і потім звідти підуть. Тобто на ранок, да, нічого не происходить. Можливо, навіть робляться дорожні роботи якісь. А ось у якомусь будинку буде пожежа, велика пожежа, і там може загинути жінка. Матір. Може, матір з дитиною. Так, Дніпро. Дніпро. На 15. Да, і ведеться якась тайна робота. І ще що? І є люди, і ведеться тайна робота, знаєте чому? Тому що, я би так сказала, от падають уламки, да? Ви можете обнаружити, що їх нема. Мені колись, до речі, так казали, каже, ми, каже, чули вибух, ми прокинулись, каже, на утро нові окна стоять, каже, в будинку. Як, блядь? Ну, то есть, как бы, да, ну, чули там щось таке, да, ну, як ми приїжджаємо, ну, не в цьому будинку, ну, там, де це все произошло, все на утро, фу-фу-фу, таке, каже, враження, що, ну, там будиночок невеликий, геть зовсім, я так розумію. Так от, і ще що, підніметься якесь питання про кражу коштів людьми, яким ви довіряли, людьми, які, знаєте, як то це, чи волонтери, чи якісь представились волонтерами, да, в основному, якісь закосили під волонтерів. І буде дуже підняте гостре питання вашою владою з приводу того, що не потрібно всім свої кошти відсилати, бо є багато шахраїв, отак от скажу. І ще і карта повторення <clears throat> з якимось мікрорайоном буде знову щось про світло. Щось там про світло буде. Не знаю, що там. Що у вас там кудись воно дінеться чи що. Так, Дніпрушки, загадали перший, другий, третій варіант про поради і поїхали. Хто обрав перший варіант? Що вам робити? Ви знаєте, є якась чи то дружба, чи то любов, да, яка знову до вас повернулася або повертається, треба з цим закінчувати. Притом, да, це неприємно, але треба роздати всім борги і закінчити, змінити, щось змінити, змінити якусь ситуацію, я би так сказала. От поміняти, да, або повернутися до якогось свого старого бажання, або до свого якогось нездійсненої мрії. От. Тому що іноді таке враження, що, получається, по цим картам ви робите вигляд, що все хорошо, але це не є хорошо. Другий варіант, що вам робити?
А вам потрібно нарешті вирішити питання з якимось боргом, бо ви не знаєте виходу, але вихід є, і ви просто таке враження, ви настільки боїтеся, що ви не хочете навіть подивитися, стати і пошукати ще якийсь вихід. І третій варіант, вам потрібно повернутися до якоїсь розмови з коханою людиною або про кохання. А ми переходимо до любименечкого Миколаєва, любименечки Миколаїв і Миколайчики. Поїхали. Що у вас про обстріли? Що буде обстріляно 15 березня? Куди прилетять ракети? Що трапиться? А ось що трапиться. Прильот буде і дуже сильний буде прильот, але він буде за межами міста або на околиці, на окраїні, і про нього нічого вам не розкажуть. Це якась буде тайна, покрита мраком. От, ви про неї знаєте, тобто можуть чути, но не знати, не бачити. Це якийсь старий, то лі приватний сектор, то лі там якісь старі будинки, вони колись їх багато людей любили, багато людей з ним туди десь чи їздили, чи там відпочивали, чи там щось, не знаю, може загоряли, може пили їли, може щось от таке, поняли? От, <clears throat> і буде іще збито десь там над водою. Ну, якийсь порт чи щось таке, я не знаю, що там воно таке, якась споруда над водою, там буде збито і уламки впадуть, тобто буде дуже гучно. Так, ех, Миколаїв, 15.03, що там про обстріл? Да, ППО працює, уламки падають, притом якась частина впаде в воду. Ось старий сектор, от, в поля, ну, старий приватний сектор, в поля, от, там пообриває якісь провода. Взагалі ціляться, там щось повинно бути з цього, ну, енергоресурси, що дає. Так, ось знову все-таки ще повторення і на цій іншій колоді говорить про те, що ось от дивіться, карта прильоту є. Це за межами міста, або на околиці, або за межами міста, це приватний сектор, і його, і приватні якісь будинки. І там якраз працюють щось, чи строять, чи будують, чи тільки закончили будувати. Там жінка повинна, ну, може бути травмована. Постраждати може жінка. Так, хорошо, поїхали. Вияснили цю ситуацію. Тепер ми знаємо, чого нам боятися. І Миколаїв, і Миколайчики. Порада. Перший, другий, третій варіант. Вибирайте, поїхали. Хто обрав перший варіант? Що вам робити?
Треба переговорити зі своїми батьками з приводу якоїсь болезненної ситуації, вибору чи вашого кохання. Другий варіант. А вам потрібно вкласти гроші в навчання, от, або в ремонт. Це важливо для вас. І це буде змінити якусь ситуацію. І третій варіант. А вам потрібно знову звернутися за чимось до матері або подивитися, чи ви не завагітніли. Або повернутися до своїх материнських обов'язків. Отже, друзі, так, я щось така радісна, що забула почитати віршик в Кривому Розі і чуть вас не оставила без солоденького. Тому давайте я вам почитаю щось таке. Що вам почитати? Не все написали, кроме тебя. И чайки над морем смеются устало. Легко жить на свете, кого-то любя, и нужно немного, но нужно немало. Не все написали. Твой мессенджер пуст. А дождь за окном набирал обороты, и я приготовлю напиток из чувств, чтоб, выпив, понять для себя, мне-то кто ты? Не все отзвонились, твой номер молчит. И я в параллельных мирах набираю тебя, чтоб услышать твой голос в ночи. Но так не услышав, я вновь засыпаю. Так боги придумали, видно, не зря есть смысл в их играх. Они что-то знают. И красным исчеркан лист календаря, где даты назад наши судьбы меняют. Ось такий віршик з моєї збірки. Всім похваляю. Дивіться, бачите, яка товста для автора це дуже важливо. Бачите, яка товста, товстенька. От. Єдине, що у своїй збірці я вклеїла ще вірш, який не війшов, але дуже він мені подобається. Чого він не війшов? Просто його пропустили. Ну, так вийшло. Є один вірш, який два рази повторили, а замість нього, як цього немає. Дуже гарний віршик. І один із останніх віршів «Плакала Буча». От. Хоча треба вклеїти і останні вірші і просто розширяти, розширяти, тому я люблю свої вірші, але мені іноді здається, що мені їх мало, мало, мало. <laughs> Дайте мені таблеток від жадності, побольше, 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 це про мене. Ну що, пам'ятаємо про медитацію. Медитація на головній сторінці мого каналу, там намальоване море, ідемо і робимо її щодня, щоб відчувати себе здоровішими, сильнішими, впевненішими і щоб збивати з траєкторії всі ракети, які летять до вашого будинку, щоб захищати наших воїнів, наших поранених і наших полонених. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, і які ставлять вподобайки. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!